Доброго дня, незламні українці! Сьогодні ми з вами разом зберемо продуктовий набір для відправки для допомоги сім'ї з дитинкою. Обов'язково обираємо макарони. Завжди я беру рис, гречану крупу, обов'язково борошно, цукор. І зараз пошукаємо сіль. Для дорослих ми кладемо сушки здібні, але в нас сьогодні ще є дитинка в сім'ї, тому додаємо крекер для дітей. Також я думаю, що для дитинки можна буде взяти шоколадний напій, м'ясо курей, свинину тушковану.